Добре, дякую вам за квіти. Зараз я передам. Олексій Юрійович, ви де? А, ви товар приймаєте. Дивіться, квіти принесли тільки що. А на цей раз для кого?
Цього разу квіти. Дякую.
Тримайте мікрофон.
Давай. Ну, цього разу квіти. Вчора була така ситуація, що люди були напугані. То вже квіти більше для підтримки людей. А саме вчора сталася в мене така ситуація, що їхав у справах і побачив дівчину на остановці. Ось, я бачив, що їй було погано, ну то не дуже придав тому значення. А саме її навіть аж трусило. Я проїхав повз, а потім, знаєте, відклалося, як дівчина сидить одна, ніколи біля неї немає. Ну, я вирішив на півдорозі розвернутися, думаю, заїду, все ж таки узнаю, ну, вдруг щось погано людині. І ніхто не підходить. Підходжу, кажу: "Що з тобою?" Вона каже: "В мене панічна атака". Спочатку я дуже на неї натиснув, кажу: "Дивись, все добре, люди ходять, заспокойся, все вже ну, все добре, заспокойся, будь ласка". Людина не могла впоратися зі своїм стресом. Навіть таблетки, які там від серця хлопці якісь піднесли, кладу їй до ладоні, її звело, бідно. В общем, закинув ті таблетки. В общем, потім мені пояснили інші люди, вже коли я поїхав, що в такому випадку треба не тиснути на людину, а дати зрозуміти, що вона не одна, що він не один. Якщо так трапляється, то підтримка повинна бути в будь-якому випадку. Не проходьте повз. Ці самі квіти хочеться слабкої статі, то жінкам, дітям просто подарувати. Виїхати у місто, ну я в деякі місця там залишу людям, а вони вже пороздають по квіточки, там, по букетику, нам ще там принесуть квіти, щоб люди трошечки відчули спокій. Всім на світі не можу то зробити, можу тільки от такий посил зробити. Якщо у вас є можливість, зробіть приємно, позвоніть мамі, подругі, дитині своїй, якось підтримайте добрим словом. Так погана зараз ситуація, так, ну, ви нічого з цим не зробите. Важко, дійсно важко. Ось. Ну, жити треба далі. Не зупиняйтеся на, знаєте, як ту дівчину я побачу, я бачу, що я з нею намагаюсь поспілкуватися.
Нічого людина не бачить. От прям її звело всю бідну, її трусить, я такого ще ніколи не зустрічав. І мені дуже шкода було її. Ось, якщо ви то бачите, і якщо я був агресивний до вас, вибачте мені, будь ласка, я просто-напросто намагався вас заспокоїти. І ті слова, коли я казав, що ти ноєш, ну, то я непогано до вас відносився. Я просто хотів зупинити в вас той стрес. Так, це кожна жінка то маленька дівчина, кожна дитина то є дитина. Їм дійсно так страшно, і з цим треба поратися. Так що, чоловіки, ви маєте підтримати своїх жінок, дітей. Якщо знайдіть собі сили, як можна заспокоюватися. То, що такі речі, ну так воно трапляється, то насильство, ну знов таки скажу, ми з цим нічого зробити не можемо. То агресор, то ситуація. Так що, ну і що зміг зробити, то такі квіти, ну, я думаю, що жовтий колір, то колір якийсь приємний. І, ну, що можемо, ми от колективом вирішили зробити такий жест. Так що давайте більше робити таких жестів, робити добро. Ось, і ні в якому випадку не подумайте, що ми хочемо на цьому якось лайки. Не треба лайки, не треба подобайки, не треба взагалі нічого. Просто від щирого серця такий жест від нашої скромної команди. Ось, якщо вся Україна так зробить, ви наситите любов'ю свій дім, свій райончик, свій там будинок. Зробіть добре. Ось, ну, на жаль, що у жінки більше не було, я замовив ці, ну, попросив, вона каже, я ще тобі приготую, я в декілька місць привезу там по декілька букетів, а там дівчата чи хлопці хай роздають по одному, по дві квітоньки, просто жінкам у подарунок. І ще раз передам привіт той жінці, яка сиділа на остановці, якій було погано. Сонце, спробуй в собі знайти якісь сили, знайди в собі якусь собі рису, чому ти не повинна хвилюватися так сильно. Ну, це неізбіжність, ми не можемо з тим нічого зробити. І трапляється, як трапляється. Погано, от, чесно погано. Ну, ось. Знаєте, ми вас всіх любимо, всіх поважаємо. Дасть Бог, це скоро все закінчиться. Намагайтеся робити добро людям. Все, ну а ми поїхали тоді далі. Відвезу квіти, то що люди чекають, потім дорахую, то що сьогодні день навіть не робочий, нема настрою взагалі зовсім. Тому що Таке сталося. Ну, новості дивимося, дуже співчуваю всім, хто втратив близьких, рідних, то дуже велика втрата. То погано. Ось, ну, там не знаю, до кого звертатися, а тут, ну, принаймні, хоча б дітям, жінкам, хоч пускай малесенький такий вчинок. Ну, якщо там принаймні один на тисячу людина зробить так, я думаю, що десь, ну, десь щось воно нас зрозуміє. І нарешті, можливо, хай закінчиться та ситуація, яка зараз коїться. Все, я поїхав, потім далі.